Всім привіт, з вами DeVil. Ми продовжуємо проходити з вами Street Legal Racing, Redline. Як бачите, в мене є перегони, які були записані трішки раніше, ніж повноцінне проходження. Я зібрав авто 607 сил, щоб спробувати пройти ті перегони, які ми не могли пройти на тому ж Remy GTI, на який я двигун вище 206 сил не зміг зібрати, і на перегони, ну, які там ще я не міг пройти. Як ми можемо бачити, <laughs> тренувався я дуже-дуже довго проходити це все, перепроходив по декілька десятків разів. Це було дійсно ще те випробування навіть на швидкому авто, не то що на Remo GTI, у якого 206 сил. Тут 607 сил, і то потім я трішки апгрейднув двигун до 707 сил. І от 707 сил, все ж мені хоча б щось вдалося заробити з ними. Я пробував на цьому авто на зібраному, я пробував на інших авто, я пробував також на нашому Naxas, Whisper. Whisper я тут розбивав ого-го скільки разів, ну покажу лише один раз, але розбивався цей Whisper тут, фу-фу, дуже гарно. Так ось, за весь цей час, що я намагався перепройти, намагався пройти, я прийшов до одного малесенького, такого дрібного висновку. А це останнє відео по Street Legal Racing Redline. Більше я проходити нічого тут не планую. Ніякі перегони чемпіонів, ніякі далі перегони аматорів. Тому що ви самі бачите, що з перегонами аматорів щось не так. І я теж це бачу. Давайте краще замість того, щоб мучити і себе, і вас, тим, що я буду проходити одне й те саме, одні й ті самі траси, розбиватися по декілька десятків разів, що вже не цікаво, ми почнемо проходити щось інше. Так, фух. Я сподіваюся, з цієї спроби я зможу все пройти. Тренувався і тренувався. Це вже навіть трішки підзаколупало мене. І ось те, що мене підзаколупало, я не хочу більше намагатися будь-що пройти. Після цих перегонів зайдемо, ще спробуємо, можливо, перепройти те, що в нас було з наш Mitsubishi, те, що ми проходили, теж Only Street Legal Ventures. І також може якийсь драг, якщо в мене все вийде з тими авто, під які задумано хоча б щось. Можливо, щось буде далі. А можливо і ні. Я не знаю, будемо дивитися. Так.
Ще одне, що мене трішки дратує, це після запису, <laughs> коли я монтую, наприклад, беремо той самий Stalker, поки я їжджу, я можу тут спокійно собі порозмовляти з вами, порозповідати щось. Візьмемо тут той самий Stalker або Рогата Копита, або та будь-яку іншу гру, яку я проходив, там не було такого, що в мене картинка сипалася. Тобто тут після монтажу я переглядаю все відео вже або під час монтажу, і я бачу, як в мене сипеться картинка. Тут розсинхрон дикий по кадрам. То вони 400 кадрів в секунду, то вони 30 кадрів в секунду, і такі рвані місця отримуються, в нас стрибаюча картинка, що мені не дуже подобається. Краще вже в щось перейти. Те, що... О, дивіться, у нас ще є шанс навіть пройти. Краще перейти на щось, <laughs> так відволікаюсь, де буде і краща картинка, і ми зможемо спокійно собі проходити. Я не буду себе мучити з цим всім, ганяти себе. Я думаю, я сподіваюся, що ви мене зрозумієте і не скажете: фу, злився, не дійшов повністю гру. <laughs> Сподіваюсь на ваше розуміння щодо Street Legal Racing Redline. Це не та гра, в яку я хотів би продовжувати. Принаймні зараз я не хочу її продовжувати. Можливо, колись, я нічого не обіцяю, колись в майбутньому. Ну, теж в майбутньому, не знаю, в майбутньому. Давайте подивимося правді в очі. Так, візьмемо її за волосся до свого обличчя і подивимося правді в очі і скажемо: ти що, сука, правда. <laughs> Давай, розповідай. Так ось, я вже почав використовувати чити, щоб їздити на авто, які не підлягають під категорію, яку задумали розробники цієї гри. Ну, тобто тут по категорії я мав їздити на Remo GTI, мені потрібно було зібрати взагалі нове авто на V6 двигуну 707 сил, щоб хоч якось зараз наблизитись до часу, де я можу пройти це випробування. Ну, <laughs> це, друзі, вже занадто. Ну, тому я й говорю, що раз я вже почав використовувати чити, то ого, бачите, 707 сил я майже впритул проїхав. Золото, ну, 3.25, 3.30 на золото. Це звіздець. Це якийсь повний звіздець. Так, траса, де ми намагалися пройти клас D, Only Street Legal Ventures.
Спробуємо на чому? Звісно, на нашому Наксасі будемо пробувати. Я не буду пробувати вже на іншому авто. Я знаю, що тут у нас 1900 сил. Я вже пробував проходити на різних. І так, Наксас, 9 секунд до першого чекпоінту, дуже добре. Далі. Головне вчасно загальмувати. Щодо Наксас. Бачите, ну рвана картинка, ну це мене так тіпає від цього, аж я не можу, чому вони не можуть її оптимізувати або зробити вертикальну синхронізацію, або лок по кадрам, щоб кожен там міг вибрати, скільки в тебе кадрів може витягнути ну, екран. В мене, наприклад, 60 він витягує, то якого хріна в мене рвана картинка, і я не можу залочити 60 кадрів в секунду. Ну, так, перегони так перегони. 48 секунд щодо Наксас. На Наксас я теж намагався пройти і вирахувати, коли мені потрібно вчасно гальмувати. Ну, разів 15. Це дуже багато часу. Це дуже багато часу я витрачаю на це все. І я не отримую того задоволення, яке я повинен отримувати. Це не якийсь там виклик, який можна виконати. Це дебільний якийсь виклик, який, ну, просто, не знаю, таке обмеження по часу, що на клас D ти його не пройдеш. Ну, можливо, хтось і пройде, але я його не пройду. І тому використовувати чити далі в проходженні, ну, для мене це взагалі не варіант. Я не знаю. Якось воно по-дебільному все у нас виходить <laughs> з цією грою. Ні, спочатку вона мені подобалася, там, поки ми дійшли до перегонів чемпіонів, поки збирали авто, все було цікаво, а зараз вже все. Золото. Наксас. Дивіться, 4 секунди запасу, 1900 сил двигун. Клас Д на хвилинку. Скільки в нас? 300. Ось, клас Z. Давайте спробуємо. Якщо зараз в мене не виходить, то ми перестаємо намагатись навіть проходити. Ну, я вже бачу, що в мене Z просто не витягує. Зібраний по максимуму двигун. Я не можу його навіть наздогнати. Бренд Coyote. Я вже теж не вирішив не брати цей бренд. Я не вирішив не брати авто з двигуном 90 сил. Я вирішив взяти наше авто 707 сильний. 707 конячих сил під двигуном. І давайте подивимось, як я буду швидко його проходити. Так, поки що в мене все вдається, головне вчасно загальмувати. Тому що машини тут носить. Мені щоб швидкість, щоб підірватись, потрібно таку швидкість набрати, а вони ось раз і вже наздогнали мене. Ви бачите цей прикол? А, ну все, гайка мені, так? О! <laughs> Навіть скрізь бордюр пролетів. Так, добре.
Поїхали. Моя ще одна спроба. Все ж я прийшов до висновку під час запису цього відео, під час монтажу цього відео, під час переозвучки цього відео в деяких місцях, тому що я ті місця, де перші перегони спочатку відзняв, зробив, потім далі пішов, ну, тому ось так. А зараз ми проходимо з вами ці перегони. Дивіться, він мене перегнав. А я навіть не на бренд Койот 900 сил. Ти офігів. Їхай нафіг. А так ось, все ж я вирішив, що це останнє відео. Давайте будемо з вами говорити прощавай, Street Legal Racing Redline. Ти мене трішки, або ти нас трішки дістав. <laughs> Немає ніякого бажання тебе більше проходити, тому що куча багів, куча непрорахованого. І дивіться, бренд Койот, щоб пройти змагання, ну навіть не бренд Койот, інші будь-які змагання, щоб зібрати авто я витрачаю 50 тисяч, за перегони я отримую, ну, <laughs> 4 тисячі. Як так можна проходити гру, коли в тебе тупо не вистачає грошей, щоб зібрати авто? Мені навіть на шини не вистачало. Купити нові шини мені коштувало в деяких завданнях, щоб спробувати ще раз пройти, ну, приблизно в 1000. На більш подорожче таке приблизно в 2000. А за перегони я отримав 400-800. Мені навіть на шини не вистачало, не те, що я вшатаю авто. Тобто про яке проходження тут може йти мова. Ось тому ось так. О, дивлюся, а чому я другий з чотирьох? Хоча я перший їду. Я відірвався <laughs> нарешті ж був. <laughs> Так. Доходимо ці перегони. Можливо, ще на Нексасі зайдемо в Drag Racing. А там будемо дивитись. Я залишу в спільноті опитування щодо гри, яку ми будемо проходити в перегонах наступну. Тобто, як ви всі вже, <laughs> напевно, зрозуміли, я проходжу якісь дві гри. Першу гру, наприклад, Stalker, друга гра Рогата копита. Це, ну, схожі, ні, <laughs> блядь, схожі, це не схожі ігри, але все ж різного жанру ігри. Три гри різні, і одна серед них це 100% в мене перегони поки що. Поки ще є якісь перегони, які я можу проходити. Так ось, після Street Legal Racing Redline я закину в спільноту опитування щодо того, які далі перегони ми будемо з вами проходити. І будете вирішувати вже ви щодо ігор. Тобто я пропоную, ви вирішуєте. Що буде дуже цікаво.
Мені здається, це буде дуже цікаво. Так буде якось трішки, знаєте, трішки більше між нами, так мовити, взаємодії. Між вами та мною. Я думаю, це буде цікаво. Ви вирішуєте, яку гру ви хочете бачити, а я якби всі ігри хочу проходити. <laughs> Мені вони всі подобаються і всі ми будемо проходити. Тобто те, що ви вирішуєте, яку гру ми зараз проходимо, це просто яку ми на даний момент проходимо. А далі всі ж ті ж перегони будуть знову в опитуваннях брати участь, і колись ми їх з вами теж пройдемо. Я думаю, гарна ідея. І по іншим іграм це буде точно так же, точно так само зроблено. Трішки давайте так повзаємодіємо разом. Так, добре. Я нарешті пройшов ці перегони. Бачите, ну як би я міг пройти це на бренд Койот? 90 сил максимум. <laughs> Дебіли. Так ось, перепроходимо останній драг racing. Гра мені сподобалась спочатку, потім перестала подобатись. 707 сил. Дивіться, 707 сил. 707 сил, блядь, двигун. В Z я не можу всунути. Такий потужний навіть. Я не можу його зробити на 1000. Так ось, давайте завершувати. Не забувайте, що з вами був Диявол. Ми проходили з вами Street Legal Racing Redline. Ми перестали його проходити, навіть не дійшовши до кінця, але якось так. Тому не забувайте ставити великі ваші вподобайки, підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі. І не забудьте про спільноту. Зараз трішки такого бонусику. Вирішив спробувати перепройти одні перегони на Mitsubishi. Дивіться, як вони мене б'ють і як мені кидають пенальті. За те, що навіть не я в них в'їжджаю. Це звіздець. Це просто повний звіздець. Як можна ось це проходити? Зараз ще один раз мене дискваліфікували і все.